Це підсумковий випуск на RELIFE NEWS. Мене звати Анастасія Музиченко. І вже за мить ви дізнаєтесь про події рідного краю та всієї країни. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Електронні повістки військовозобов'язаним через застосунок «Резерв Плюс» надсилати не будуть. Народний депутат Федір Веніславський на брифінгу додав, що запровадження будь-яких нововведень треба розглядати на законодавчому рівні. Анастасію Пилипенко у Решетилівці знають не тільки як волонтерку, художницю, а й як талановитого тату-майстра. На її рахунку чимала кількість робіт, пов'язаних з різними людьми та їхніми історіями. Детальніше про це у сюжеті. Анастасія Пилипенко, яку більше знають як Belladonna, знаний тату-майстер не тільки у Решетилівці, а й за її межами. Працює у цій сфері з 2020 року.
Я багато себе пробувала в різних напрямках, там зі склом працювати, з керамікою, малювала, вишивала, але це було не те, тому що був якийсь такий момент, що я доходила до того піку, і мені вже ставало нецікаво, я швидко перегорала. А тут просто я вже бачу, я горю, мені цікаво, постійно нові люди, я працюю з цими людьми, це нові історії, це цікаві проекти, це взагалі новий вид мистецтва в усьому світі, і зараз він на піку свого розвитку.
В Анни Калашнікової на тілі не одне тату від Анастасії, одне найбільше, зображене майже по всій довжині ноги. На роботу знадобилось 8 місяців роботи. Це 17 сеансів по 6 годин кожен.
Ми дуже довго обговорювали цю ідею, ми дуже довго підбирали ескізи. Ідея була моя, втілення було повністю бачення Анастасії. Ця робота, вона повністю як моя, вона характеризує мене як особистість. Ну, назва в неї така робоча назва, вона у нас була, це як українська богиня Слава, слава бойової перемоги, всі, мабуть, знають, це таке патріотичне, можна сказати, тату.
Кожна робота Анастасії унікальна і не схожа на будь-яку іншу, адже зазвичай майстриня довіряє своїй уяві та фантазії.
Інколи доводиться заходити десь, пошукати, зчерпнути інформацію, почитати про деяких там, ну, обидві ці роботи, це про міфологію, про богів, описи, щось схоже, можливо, звернутися там в Pinterest, поцікавитися, як вони виглядали, щоб скласти свою картинку. Але більшість ескізів я намагаюся створити повністю самостійно.
Анастасія Пилипенко працює в одному з найскладніших стилів – реалізму кольорового та чорно-білого, а ще графіки. Також пробує себе і в інших техніках.
Полтавський боксер Олександр Хижняк став олімпійським чемпіоном з боксу. У фінал Олімпіади спортсмен пробився друге у кар'єрі. Земляк переміг у фінальному бою чинного чемпіона світу Нурбека Оралбая з Казахстану з рахунком 3-2. Вихованиці Решетилівської дитячої школи мистецтв постійно беруть участь у конкурсах різного рівня. Цього разу Влада Піхуля отримала гран-прі на міжнародному фестивалі-конкурсі «Україна єднає світ» у своїй віковій категорії.
До цього я співала в тріо «Юність», але в цьому році я вперше взяла участь в конкурсі як солістка.
Влада Піхуля відвідує Решетилівську дитячу школу мистецтв близько 6 років.
Влада перемогла у конкурсі, де брала участь 1700 осіб із 18 країн. Вік учасників від 3 до 80 років, як аматорів, так і професіоналів. Цей конкурс був благодійний і проходив онлайн.
Зокрема, учениці Решетилівської дитячої школи мистецтв Вероніка Ткачук та Діана Осадча в інших співочих конкурсах також отримали призові місця.
В Україні виявили новий штам коронавірусу «Флірт». Вже зафіксовані перші випадки інфікування. Новий штам є більш заразним, ніж його попередники. Проте вакцинація, як і раніше, залишається ефективним засобом профілактики. Зростання кількості випадків омікрон «Флірт» очікують наприкінці літа та в осінні місяці. По Україні почав курсувати перший дитячий вагон, який спроєктований у партнерстві з ЮНІСЕФ, щоб найменшим пасажирам від 0 до 8 років та їхнім батькам було комфортно, безпечно та цікаво в дорозі.
В Україні з'явився перший дитячий вагон, який курсуватиме з Харкова до Ясіня через Полтаву вже 8 серпня.
Але ось дитячі – це абсолютно інше. Ми ще тримаємо інтригу, не показуємо, як всередині, але там є відтреновані разом з ЮНІСЕФ, з нашими партнерами в цьому проєкті провідники. В них буде красива уніформа, і вони всі навчені як там першій допомозі, так і взагалі спілкуванню з дітьми. Друге, там дуже багато там настольні ігри, спеціальне меню, яке з Євгеном Клопотенко розробили, здорове для діток, але й сам вагон перевтілений.
Квитки на цей вагон доступні для придбання виключно через мобільний застосунок Укрзалізниці. Вартість квитка відповідає ціні купейних квитків того ж класу.
В Україні смертність перевищує народжуваність у 3 рази. На Полтавщині ситуація гірша у 4 рази. Про ситуацію у Решетилівській громаді та що впливає на ці показники, дивіться у сюжеті.
За перше півріччя 2024 року в Україні зафіксовано 250 тисяч 972 смертей, що втричі перевищує народжуваність. Такі дані наводить Open Data Bot. На думку психологині Діани Довгопол, на народжуваність, зокрема, впливає емоційна та фізична втома від війни.
Можна виділити це перш за все бажання або потреба зайнятості жінок через фактор доходу, менша наразі орієнтація на традиційні цінності та зростаюче поширення гендерної рівності. Також можна тут додати відсутність задоволення потреби у безпеці, також досить велика кількість пар, яких розлучила війна, зменшення стереотипного сприймання віку народжуваності для жінок і чоловіків.
У Решетилівській громаді смертність перевищує народжуваність у 5 разів.
За останні півроку в громаді зареєстровано 43 народження та померло 216 осіб.
У 2021 році був пік смертей через пандемію COVID-19. Тоді зафіксували 349 тисяч 41 померлого.
В Україні знову продовжили воєнний стан та мобілізацію. Його продовжено ще на 90 днів до 9 листопада. Президент Володимир Зеленський підписав відповідні законопроєкти. Це вже 12-й раз, коли в Україні продовжують воєнний стан і загальну мобілізацію. Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS завершується. Дякую, що додивились до кінця. Події, що поруч для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах, щоб бути в курсі актуальних новин. З вами була Анастасія Музиченко.